Вчора в небі пролітала ракета, а мені б хотілося, аби то був рожевий слон. Хай би рожевий слон пролітав над Україною, набирав би в хобот дощ з хмар і поливав би ним проспекти, парки, людей. Так буває добре підставити обличчя під крапліки дощу. Ні, серйозно, рожевий слон у небі набагато краще за ракету. Ракета малодушна, сама не знає куди і чого летить, руйнуючи себе і все навколо, не те, що слон. Все ж таки слони в небі набагато краще за ракети. Побачити рожевого слона в небі дуже просто. Оберіть світанок або предвечір, затишне місце, дивіться на небо, і він обов'язково до вас прийде. А з ним вдихи і видихи на повні груди, і відчуття, що світ неймовірно прекрасний. Все ж таки слони у небі набагато краще за ракети.